Всім привіт, це delonghi PrimaDonna S. І сьогодні я покажу, як зняти цей диспенсер, розібрати його і потім зібрати. Для чого? Для чистки. Для чистки від кавових масел. Так, я трохи його відкрутив. Він тут тримається ось на цьому саморізі. Все, ми його відкручуємо і просто совуємо на себе. Далі. Нам знадобиться невеличка викрутка, саме невеличка. Засовуємо в цей паз під верхню частину. Засовуємо і трохи відгибаємо. І тянемо верхню частину догори. Або можна ще її підковернути. Трошки відвели і підняли догори. Цю частину і цю. Потім трохи розгибаємо оцю частину, серединку, один край і другий. Це не метал, сильно розгибати не треба, вони пластикові. Знімаємо. Потім відкручуємо нижній саморіз, знімаємо цю частину, зсовуємо і піднімаємо цю металеву штучку. Вона служить для того, щоб магніти, які знаходяться тут, зараз покажу, трималися і диспенсер сам не падав. Ось два магніти. Трубочка можна відключити. І сам диспенсер. Я думаю, тут не перепутаєте, як його поставити. Головне, щоб не отак, бо він погано залазить туди. Навпаки. І ось внутрішня частина диспенсеру. В цій частині, як правило, дуже багато кавових масел. Два вушка по бокам відстьобуємо. Ось цей зараз почищений. Як можна провірити, Взяти вушну паличку чисто і потикати в неї. Ну, я думаю, зрозуміло, все просто. Чим можна почистити? Любим антижиром. В домашніх умовах антижиром. Потім збираємо. Раз. Опускаємо. Невірно. Два. Хромовану частину. Три. Трохи притримуємо і закручуємо. Все, ми не зможемо витягнути. Потім цей переходничок, він догори. Направлення у нього. Він теж, до речі, витягується. Тут резиночка є. Можна його просто перевернути. Надягли, перевернули. Ось направлення трубки, воно трошки в бік повинно бути, щоб не цеплятися. Потім ця верхня частина натягуємо, вставляємо металеву частину. Вона часто цепляється тут, то до кінця її засовуйте. Потім два пази, за них заводимо, зацепили, притискаємо по боках і до моменту, поки защолкнеться. Ось покажу. Ці вусики, вони повинні зайти ось сюди. Зрозуміло, так? І ця частина повинна бути притиснута, бо можна заломити ці вусики. Все, тут далі просто. Все.